Так, е, я щ- зараз сижу з рідними наших хлопців-захисників, а обоє з цієї частини, так? Да?
А ми з іншої.
А ви з іншої. А, дружина військового, з ч- військової частини сорок один двадцять два. Це військова частина президентського полку, до речі. Так от я вам хочу показати е, реформи і мільярди, куди все це уходить на З С У. От увага, оце, оце амбулаторна, да?
Так.
Амбулаторна медична карточка. Таке, знаєте, хендмейд. Оце ось. Тобто, ну, е, мільярди не доходять е, туди, де треба хоча б обичну елементарну амбулаторну карточку зробити. Це перше. Друге. Ну, я вам зараз, якщо покажу товщину медичної книжки людини, яка фізично не здатна захищати Україну, ну тому що він не хоче, він фізично не може це робити. От у мене самого така сама лежить вдома е, книга історії, скажімо так, ціла, де людина фізично не здатна захищати Україну. Навіщо фізично нездатних хлопців кидати на передову, я не можу зрозуміти. А, і коли мені там розказують, хай пишуть рапорти, я зараз дам слово дружині військового, вона вам розкаже, куди ті рапорти діваються.
Доброго дня, Вовк Наталія Миколаївна, дружина свого чоловіка. Можу надати такий факт, що при наданні і при проханні людини надати на В Л К після операційного стану, просто при ньому це робиться отаково і викидається в мусорне відро.
Рапорт.
Рапорт.
Ким?
Вов, полковником Вовк А В.
І що він каже, цей полковник?
Він просто каже, не переживай, все буде добре. То, то він надавав нам якби надію на те, що дійсно він не може служити після такої операції і надання далі, тобто дуже багато хвороб у чоловіка. От, і на даний час, просто дотримаючи людину у військовій частині, просто не, при, не попереджуючи, куди його переводять, сімнадцятого числа його вже перевели в Черкаси, але він про це навіть не знав. А двадцять третього числа вже підігнали машину, посадили в машину і сказали, ти їдеш. На даний час я навіть не знаю, де знаходиться мій чоловік.
І рапорти вони рвуть і викидають.
Викидають.
Хорошо. Ясно. От для чого я завжди кажу, пишіть рапорт на Верховного командуючого Збройних сил України Зеленського Володимира Олександровича. Фотографуйте мені цей рапорт на номер телефона нуль шість сім три чотири вісім сім три сім або нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят чотири сім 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 шість. А оригінал віддавайте в руки комбату. І я подивлюся, чи дьорнеться в нього рука порвати рапорт на президента. Якщо дьорнеться, значить це кримінальна вже відповідальність. І я зараз не займаюся, там, знаєте, ем, отмазуванням військового. Я просто задаю питання, хіба це не державна зрада, те, що на передовій знаходяться люди, які фізично не здатні захищати державу, при всій повазі до них. І чому тут, а, в барах, клубах, ресторанах сидять двохметрові жили, які розказують, що а яка в мене польза на передовій, якщо пуф, і мене убив снайпер, і я ніякої користі не приніс державі. Ну, чого ти не приніс державі ніякої користі? Принесеш.